Сідайте, будь ласка, дорога церква Божа, мир всім вам, добрий Господь, милість Його продовжується над нами. І це велике милосердя, що ми не зникли, не щезли, не загинули. Господь є з нами. Слава Йому за все, що би не відбувалося в нашому житті. Хочу почати свою проповідь з загадки біблійної. Такої. Можна вам задати загадку одну? Така загадка, значить, в наші дні відбувається екскурсія. Десь в Палестині, там, по дорозі з Єрусалиму в Єрихон. Їде туристичний автобус. І ось гід, який є в цьому автобусі, він каже: зараз ми якраз проїжджаємо з вами біля тої самої гостиниці, де добрий самарянин привіз того бідолаху побитого і тут його залишив. Ми тут можемо зупинитися на декілька хвилин, можете піти пофотографуватися. Всі невіруючі вибігли моментом туди фотографуватися, тільки один віруючий залишився в автобусі і не побіг. Питання, чому він не побіг? Бо це притча була, та? І такого готелю ніби не існу, не існуває, він не існувало. Він читає Біблію і він знає ті моменти. Добре, друзі, я хотів якраз сьогодні от поговорити про цю притчу. Це одна із самих яскравих і глибоких притч в Біблії. Притча про справжню духовність, притча про істинну суть релігії, про справжнє значення головної Божої заповіді. Цю притчу знають всі. Навіть дійсно невіруючі люди навіть її знають. З недільної школи ми знаємо цю притчу. Одна із самих популярних притч Ісуса Христа, яку Він розказав. В світі навіть дуже багато благодійних організацій. Вони називаються ім'ям цього доброго самарянина. Ми знаємо такі, як Добрий Самарянин організації, там Сумка Самарянина і так далі. І так далі. Тобто з ним пов'язано дуже багато, багато того, що стосується от такої доброти якоїсь. Давайте ми подивимося, на кон... зачитаємо цю притчу спочатку. Вона записана в Луки, десятий розділ, з двадцять п'ятого вірша. Щоб ми зрозуміли контекст, давайте ми прочитаємо з двадцять п'ятого вірша. «І підвівся ось законник один, і сказав його випробовуючи: Учителю, а що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю і всією силою своєю, і всім розумом своїм, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній?
А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, попався розбійникам, що обдерли його, завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. До цього місця. Отже, давайте ми розглянемо контекст трошечки. Відбувається діалог Ісуса Христа і законник. Піднімається один законник. Написано, він, він випробовував Ісуса Христа, питався за яка, що мені потрібно робити, щоб життя вічне успадкувати. Ісус, як типовий єврейський рабин, ви знаєте, що одна із самих ефективних і таких популярних єврейських методик равіністичних навчання – це, це задавати питанням на питання. Ви знаєте, так? Він йому каже, що мені робити, щоб життя вічне осягнути? Він каже, а що в законі написано, як ти читаєш там? І все. Це, це, це прийом, який часто використовували рабини єврейські. Ось. Він йому називає правильно, дає відповідь, так є, точно. Але потім він каже, той, бажаючи себе виправдати, питає, а хто то є мій ближній? І оце дуже непросте питання, яке насправді задає законник. Дуже непросте питання. Чому законник задає це питання? Хто то мій ближній? А справа в тому, що євреї не всі сприймали за ближніх, ну не всіх сприймали за ближніх. Він йому називає дві заповіді. Люби Господа Бога свого, це із повторення закону, шостий розділ, і свого ближнього, як самого себе. себе. Ця заповідь була взяна із книги Левит дев'ятнадцять вісімнадцять. Там написано так. Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів народу свого, і будеш любити ближнього свого, як самого себе, я Господь. Так ось ближні для євреїв – це сини свого народу. Не кожен міг бути ближнім, далеко не кожен.
Вони, євреї, сприймали за синів свого народу лише своїх одновірців, всі решта для них були негідними. Євреї вважали їх недостатньо святими, ритуально нечистими, нижчими за себе. Так, наприклад, один із єврейських законів забороняв допомагати язичниці, наприклад, найважчий для неї момент, тобто під час родів. Не можна було єврею допомагати язичниці. Чому? Тому що на світ появлявся ще один небажаний язичник. І це було заборонено просто. Тому не кожен ближній, і це питання, яке він задає, воно актуально було тоді досить, не просто так. Ну тут є ще одна причина, чому він задає таке питання. А справа в тому, друзі, що любити Господа куди набагато легше, ніж любити ближнього. Розумієте? Він чомусь не задає питання, як то любити Бога. Він каже, хто мій ближній? З ближнім завжди найважче. Нам легко любити Бога, легко йому поклонятися і приносити йому жертви. Но коли справа торкається потребуючого ближнього, тут уже набагато все складніше. Законник шукав причину виправдати свою нездатність любити інших. Отак, друзі, ми часто робимо, коли в нас брак любові до ближнього, коли не хватає тої любові, дефіцит тої любові, то ми навіть готові десь ковирятися в писаннях, щоб знайти якісь легальні, біблійні якісь підстави для того, щоб не робити то добро і не любити когось. От є можливість зробити добро, але ми знайдемо тисячу причин, щоб його не робити. А хто його знає, я йому зараз поможу, а він потім це використає на зло. Ні, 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 ні. Ну, що тут таке допомагати? То допомагати, то рибку дати. Треба людину навчити ловити ту рибу. Там. Ну, і ми, ми маємо багато різних таких біблійних, правильних, розумних причин, щоб не робити. І ось так законник, він задає це питання, тому що він шукає виправдання для себе. Йому важко любити. Давайте ми подивимося сюжет притчі. <clears throat> Давайте розглянемо спочатку місцевість, де це відбувалося. Хоча всі кажуть, що це притча, насправді, але Христос не сказав, що це притча. Просто написано, Він розповів їм історію таку. Можливо, воно дійсно десь було. Цілком можливо, тому що дорога, яка є з Єрусалиму до Єрихону, вона дійсно існує. Вона реальна, ця дорога. Її називають Кривава дорога. Давайте ми подивимося на, трошки на цю місцевість. <clears throat> По-перше, написано, що чоловік, він іде з Єрусалиму до Єрихону. В наших перекладах просто написано, що він йшов з Єрусалиму. Ну, коли ми читаємо, наприклад, там оригінали, там з грецької і так далі, там написано, він спускався з Єрусалиму до Єрихону. Єрусалим знаходиться на горі.
Взагалі дорога від Єрусалиму до Єрихону приблизно десь це є тридцять кілометрів, і висота перепаду між Єрусалимом, який знаходиться на верхі, і Єрихоном, це десь приблизно тисячу метрів. Тому в єврейській мові взагалі немає такого поняття, як іти в Єрусалим. Євреї кажуть або підніматися в Єрусалим, або спускатися з Єрусалиму. І все. І тому правильніше було би, щоб чоловік спускався дорогою з Єрусалиму до Єрихону. І дорога ця з Єрусалиму до Єрихону, вона дійсно мала дуже погану славу і була дуже небезпечною. Дорога пролягала по вузьких скелястих ущелинах, що робило її просто раєм для розбійників. Вправний розбійник там зупиняв мандрівника, грабував і непомітно зникав в горах, перш ніж прибувала будь-яка допомога. Ще в п'ятому столітті такий Єронім, історик церкви відомий, він каже, що ту дорогу ще тоді, що в п'ятому столітті її називали червоною або кривавою дорогою. В дев'ятнадцятому столітті навіть ще потрібно було заплатити мито місцевим шейхам за того, щоб безпечно рухатися по тих шляхах. Тому дорога така дійсно існує. Давайте подивимося на дієві особи цієї притчі. Отже, ми маємо мандрівника, який іде. Ну, люблять говорити, що цей мандрів, мандрівник – це якийсь образ такого відступника, тому що він рухається від Єрусалима до Єрихону, від Єрусалиму, місця Божої слави, до Єрихону, образу цього гріховного світу. І от сам його напрямок ніби свідкує про те, що це є якийсь грішник. Але ну, до кінця невідомо. Людина могла прийти на поклоніння в Єрусалим, на велике свято, і після того просто повертатися. Одне ми знаємо, що людина була не досить розумна, тому що, подорожуючи по такій небезпечній дорозі, він йде сам. Тут не було його мудрості в цьому. Далі ми знаємо, є ще священник. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і написано проминув. Є також левит у нас. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Чому вони не допомогли? Ось тут цікавий момент. Чому вони не допомогли? Ну, є декілька варіантів. Можливо, це взагалі була підстава якась. Розбійники дуже часто так робили. Один із їхніх лежав на дорозі, ніби потребуючи допомогу. Коли ти починав допомагати, тут ззаді за спини вискакували інші розбійники і нападали. Можливо, це взагалі була підстава. Вони знали про це? Не знаємо. Можливо, просто звичайна байдужість була, ну, але це священник і левит. Не виглядає просто, що це такі люди злі, якісь байдужі абсолютно. І тому найбільш ймовірно, найбільш ймовірно, що ці були люди, представники єврейського духовенства, закону, які боялися занечиститися від мертвого тіла. Тому що написано, він ледве був живий, навіть не можна було розпізнати його. А це, якби вони доторкнулися до мертвого, зробило би їх нечистими, а отже непридатними служити в храмі.
Фарисеї навчали, що для осквернення від мертвого вистачало навіть, щоб твоя тінь впала на мертве тіло. Уже ти міг осквернитися від того. Священникам також було заборонено торкатися мертвих. Вони мали право поховати тільки батька, матір, брата чи сестру, більше нікого. Такі були строгі заборони для священників. І ось ми ще знаємо, що йде ще один самарянин. Самарянин. Коли юдеї і законник, вони слухають цю розповідь Ісуса Христа, і коли Він почав говорити про самарянина, ті законники думають, та, якщо священник і левит пройшли мимо, то той самарянин, напевно, доб'є, забере останнє, що є, напевно. І тут, на превеликий подив їм, він розказує, що цей самарянин, він допоміг йому. Це був шок просто у свідомості тих законників. Ця притча розказує про те, як свій стає чужим, а чужий стає своїм. Щоб краще зрозуміти оце здивування, ну, законників і євреїв, тут варто трошечки зупинитися на тому, хто такі були самаряни і ті особливості стосунків євреїв і самарян. Це були самі непримиримі вороги, євреї і самаряни. Якщо в старому заповіті це, наприклад, були филистимляни, то в новому заповіті це явно були самаряни. Вони вважали, для євреїв вони були нечисті, як по крові нечисті, так і релігійно нечисті. Колись ми знаємо трошечки історію, ми пам'ятаємо, що велика трагедія відбулася в Ізраїлі за часів правління царя Раваама, сина Соломонового. Розколовся Ізраїль на північне царство і на південне царство. Північне царство було зі столицею в Самарії, південне було зі столицею в Юдеї. Тут, в північному царстві, зі столицею в Самарії проживало десять колін Ізраїля. Всі царі були нечистими, постійно впадали в ідолопоклонство. І в кінці кінців просто Господь наводить асирійців в восьмому столітті до Різдва Христового, наводить асирійців, і ті асирійці, вони просто вони побивають тих всі десять колін і просто з корінням їх забирають, а на їх місце заселяють багато різних язичницьких народів. Там ще трошечки залишилося якихось євреїв, стариків, немічних і так далі. І ті язичницькі народи, вони перемішалися з тими євреями, які там залишилися жити. Тому для чистокровних, скажімо так, євреїв вони були нечистими. Плюс ті язичники принесли свою релігію на ті території, на територію Ізраїль. Ми читаємо з історії, що леви почали дуже сильно нападати на ті території, і навіть ті язичники зрозуміли, що Бог тої місцевості гнівається на них, тому вони попросили асирійського царя, прийшли нам якогось священника, щоб навчив нам законом тої місцевості, тому що в нас просто нищать тут леви.
І відправляється священник, і він вчить тих язичників релігії Яхве, старого, ну, Бога Старого Заповіту. І вони ніби прийняли ту релігію, але з іншої сторони вони і свої язичницькі ще оті релігійні особливості також залишили. Тому вони були такі мікс поєднання, розумієте, вони і для євреїв вони були нечисті і в значенні віри, і в значенні просто, а, ну так, етнічно вони були нечистими. Ми пам'ятаємо, що додаткові були конфлікти в євреїв з самарянами, коли за часів Неємії та Ездри вони поверталися з полону євреї відновлювати Єрусалим, самаряни хотіли їм допомогти. Но євреї, вважаючи їх нечистими, не дали їм допомагати. І тому самаряни почали палки в колеса сунути спеціально, ворожнеча ще більше загострювалася. Самаряни сказали, ви не хочете нас пускати в храм, ми тоді побудуємо свій храм. І на горі Гаризім самаряни побудували свій храм. Це ми знаємо із діалогу, пам'ятаєте, Ісуса із самарянкою. Самарія також, вона ще стала притулком для всіх вигнанців з Юдеї. Там охоче приймали єврейських злочинців і всіх, хто втікав від правосуддя. Ось. Тому ми розуміємо, що стосунки були дуже-дуже загострені. Це була вже ворожнеча, яка тягнулася століттями. Євреї, коли хотіли когось дуже сильно обізвати, вони казали, самарянин називали. Так вони одного разу вони навіть Христа назвали. Кажуть, ми кажемо, що ти самарянин і біс в тобі. Це було крайнє вже приниження назвати людину самарянином, тому що нижчої вже в їхній свідомості просто не було. Ми пам'ятаємо ту історію, як учні проходили через самарійське село, і їх там не прийняли, вони готові були просто вогонь пустити, щоб спалити тих самарян там і так далі. І це все відображає. І ось тут, коли Христос розказує, що цей самарянин ішов і допомагає, священник прийшов, левит прийшов, а самарянин. Це просто був переворот в їхній свідомості. Які такі уроки ми можемо взяти із цієї притчі? Дуже важливі для себе. Ну, є таке алегоричне тлумачення цієї притчі. Воно дуже древнє. Ще древні оці церкви, такі як Оріген і інші, вони символічно тлумачили цю притчу. І в цій притчі вони бачили весь, ну, опис всього Божого плану спасіння. Наприклад, чоловік, який іде з Єрусалиму в Єрихон, це Адам, який іде, втратив рай, і він падає, і е, Єрихон символізує цей світ. Розбійники, які напали, це ворожі духовні сили, це біси і демони. Священник і левит символізують закон, даний через Мойсея, і священство в особі Аарона, які по собі, самі по собі людині помогти не можуть. Ні закон не міг помогти, ні старозаповітне священство. А самарянин – це Христос, який для зцілення наших немочей у вигляді олії і вина він дав новозаповітній закон і благодать. Гостиниця, куди самарянин привозить того бідолаху, це є церква.
Господар цієї гостиниці – це є пастор, який повинен піклуватися про них. Два динарії, які він йому платить, воно символізує новий і старий заповіт. Ось. Ранковий вихід самарянина символізує з'явлення Ісуса Христа після свого Воскресіння. А обіцянка самарянина, що він повернеться і заплатить, це є символ другого пришестя Ісуса Христа. І таким чином ми бачимо в тій притчі просто весь, весь Божий план спасіння, вся Біблія, можна сказати, в одній притчі. Ну, але це, я, я думаю, що це дуже глибоко просто там занурюватися, я не знаю. Можемо, звичайно, бачити символізм цій притчі, але тут є інші важливі просто думки. Перша така думка. Про що розкаже ця притча? Вона полягає в тому, друзі, що можна довго бути в релігії, але так і не зрозуміти головної її суті. Притча викриває тих людей, які, як видається, є професійними знавцями закону, які зберігають букву закону, але не розуміють головної його суті. Абсолютно. Христос запитує законника, як ти читаєш? Справа в тому, що ортодоксальні євреї, якщо ви бачили коли-небудь, наприклад, фотографії або десь по телебаченню от євреїв, хаси, ну, ортодоксальних, у них намотані на руці такі шкіряні є ремішки з коробочками. І тут на чолі в них така коробочка. Це тфілім називається по-єврейськи. В тих коробочках шкіряних там знаходяться маленькі сувої, свитки з закону, виписки там із повторення закону, там є, із, і, і, із книги «Вихід» там, і так далі. І от Христос йому каже, ти той закон, якраз оця от заповідь любити ближнього, любити Господа всім серцем, каже, ти кожен день, коли молишся, ти носиш на своєму руці, на своєму чолі, но ти так його і не зрозумів. В чому істинна суть закону полягає. А вся суть закону, вона захована в тих двох заповідях – любити Бога і ближнього як самого себе. Це ніби два крила, які тримають все вчення у повітрі. Друзі, справжня духовність, справжня істинна духовність, вона вимірюється не релігійним служінням, а милосердям відносно іншої людини. Священник і левит суворо дотримуються ритуальних релігійних заборон, але вони забувають про найголовніший наказ Божий – милосердя і любов до ближнього. От справа в тому, що це не були злі люди, як я казав. Це була якраз проблема в тому, що це були занадто релігійні люди, які поставили виконання обряду, ритуалу, закону, хай самого навіть священного, вище, ніж допомога нужденному і милосердя до ближнього. І в тому велика помилка і велика пастка для багатьох нас є. Коли ми ставимо просто певні якісь церковні правила, коли ми ставимо закон вище від самої людини. Людина вище по своїй цінності від будь-яких ідей, принципів, правил, хоча б і самих навіть благочестивих.
Священник старого заповіту, він мав обов'язок від імені людей приносити жертву Богу. Мабуть, він спішив, щоб виконати цей величний і святий обов'язок принести жертву. Він, мабуть, мав це зробити, можливо, і за того бідолаху, теж, який був. Но він пройшов мимо для того, щоб виконати свій святий обов'язок. Але, друзі, хіба обов'язок може бути вищий від життя людини? Хіба Бог не прийме твою жертву біля людини, яка потребує? І це перша думка. На прикладі священника та левита ми переконуємося, що релігійний статус та обізнаність в законах не служать нашим виправданням тоді, якщо в нас немає любові до ближнього. І в цьому є вся суть закону, в цьому є вся заповідь. Друга думка полягає в тому, що Христос хотів тією притчею розширити наше розуміння поняття ближнього. Цією притчею Ісус, Він недвозначно заявляє, що для Бога всі люди є одинакові. Для сучасників Ісуса таке розширене розуміння ближнього – це був величезний виклик для них. Книга Левит, воно поширює значення оцього терміну ближній ще на іноземців, які постійно жили в Ізраїлі. Але зазвичай цей термін ніколи не включав самарян та язичників. Ну, і я вже вам говорив про те, що євреї не всіх сприймали для язичниками, і цією притчею Христос кидає виклик розширити своє розуміння ближнього. Розповідь оця закликає кожного бути ближнім для іншого та бачити іншому свого ближнього. І важливо не шукати для себе визначення, хто є моїм ближнім, а хто ні. Ми завжди якимось чином намагаємося обмежити коло отих ближніх, щоб якомога менше робити добра. А Ісус закликав розширити оце коло ближнього. Ближнім в цій притчі виявляється не той, хто є з мого народу, чи з моєї конфесії, чи навіть з моєї церкви, але той, хто проявляє милосердя і доброту. Оце є істинним ближнім. Ще одна думка полягає в тому, що ми по-справжньому хіба можемо дізнатися, хто є мій ближній, тільки у важких ситуаціях життя. Знаєте, напевно, до того той бідолаха мав великий просто повагу до священників і до левитів. Но коли прийшла біда в його життя, от тільки в такі моменти ми дізнаємося, хто є ближній для нас, хто є по-справжньому ближній. І ще одна думка, друзі, зранені люди, які попадаються на нашому шляху, це наше випробування і благословіння. Священнику та левиту був дарований шанс зробити добре діло, але вони ним не скористалися.
Друзі, запам'ятаємо, кожен нужденний, який попадається на нашій дорозі, це є випробування нашої доброти та нашої віри. Бог дає їх в наше життя, щоб перевірити нас, щоб випробувати нас. Ми часто думаємо, що Бог дивиться на нас з небес, але Він дивиться на нас через очі нужденного ближнього, який є завжди біля нас. Кожна можливість допомогти нужденному – це є велике благословіння від Бога. Ви чуєте? Кожна можливість допомогти комусь – це є благословіння від Бога, дароване нам, а навіть не тому нужденному. Коли ти маєш можливість допомогти. Хтось колись сказав так, що бідні – це є подарок Бога для світу. Чому? Тому що, допомагаючи бідним, Він благословляє нас. І тому, тому кожна можливість допомогти нужденному – це велике благословіння. Друзі, коли допомагаємо, ще одна думка. Отут важливо, ну, не старатися зробити мінімум, який комусь ми можемо зробити. А якщо допомагаємо, допомагаємо вже на все серце, на всю душу. От дивіться, самарянин. От він зробив, напевно, більше, ніж можна би було зробити. Можна було би просто перев'язати його рани і залишити його там. Ну, вже би було добре. Можна би було десь його підкинути туди під готель. Знаєте, хай там розберуться з ним. Так? Але він обробив його рани оливою та вином, посадив його на свою худобину. От в нас сьогодні, знаєте, такі, ну, такі наші оті от колесниці, худобини наші, що от, ну, не хотілося б вести якогось пораненого в крові або з запахами в наших таких наглянцованих шкіряних салонах отих наших колесниць. От не хотілося б. Так? Він відвіз його в гостиницю, заплатив за нього. Більше того, сказав, я коли повернуся, якщо ти витратиш більше, я віддам. Це якийсь просто немислимий прояв доброти, щедрості, друзі. Ми завжди хочемо бути добрими часто, але без лишніх затрат. Так, щоб не напрягатись сильно. Ну, служи своїми власними ресурсами, тому що завжди дуже легко служити. За чужий рахунок теж легко служити. От в нас, ну, от нас, ми, ми це добре розуміємо, тому що, ну, в нас є така гостиниця, куди привозять дуже часто у тих побитих і так далі. Деколи і підкидують, так? І я вам скажу чесно, що з тих, хто привозять їх, от мало хто таких скажуть, слухай, я його привіз, я буду за нього платити, я проплачу всю його реабілітацію, я буду вирішувати всі його питання. Якщо ви витратите більше, я, я віддам. Люди приїхали, віддали, ви займаєтеся, а собі Собі погони, собі медалі, бо вони спасли людину. Ну, я, от, я, я, я розумію, що є, наприклад, такі, які покликані просто десь їх там знаходити в світі і передавати. Ось. Але якщо це, наприклад, ну, якийсь член нашої церкви, якщо то якийсь сусід або родич, якого привезли десь на реабілітацію, мудро допомагати, нормально допомагати. І висновок, друзі. В Ісусі Христі з нами є Бог. І Він прийшов у цей світ, щоб зцілити рани всіх тих, які лежать край дороги. Багато із нас тут присутніх ми лежали край дороги, побиті гріхом, дияволом, просто ледве живі, в буквальному значенні слова. І цей самарянин Христос, добрий, не пройшов нас мимо. Він обв'язав наші рани, Він нас зцілив, Він підняв нас. Він заплатив за нас величезну ціну. Просто. Він не пройшов мимо. І Він хоче сьогодні, знаєте, щоб і ми, тому що Бог дуже часто, друзі, Він працює через людей. Він не буде сам підбирати, чи ангели будуть підбирати тих немічних. Але сьогодні Він чекає цього від нас. Цією притчею Ісус кинув виклик законнику і всім нам, друзі. Історія закінчується словами, які закликають до дії. Як, якими словами закінчується ця притча? Іди і роби так і ти. Не іди і вчи про це. Не іди і філософствуй про це. Іди і роби. Це заклик до дії завжди. Ось. Тому, друзі, хай Господь благословить нас. Ми дякуємо Господу за цю чудесну притчу, яку ми мали. Ми дякуємо Йому, що Він нас знайшов, і ми пам'ятаємо свою відповідальність сьогодні. Що наша задача, і Господь буде піднімати цих зранених на дорозі через нас. Йому хай буде за все слава. Амінь.